Ну, що тут скажеш? Бо вистава буде промовляти сама за себе. Ну, ось, є в ній певна трансформація в цій постановці згідно до п'єси. <clears throat> Тому що, ну, от хоча б у Лорки написано, що там є два гноми, які коментують ситуацію, так би мовити, ту, що відбувається там в сюжеті. Але ці два гноми в нашому творчому процесі перетворились на п'ять дзані, на п'ять таких, як це навіть сказати, амплуа театральних з естетики театру дель-арте. Це п'ять, вони називаються ці дзані слуги просценіуму, це ті, хто, значить, забезпечують виставу, яка йде. І ці дзані у нас не просто якісь робітники і монтувальники сцени, а вони створюють певний художній контекст взагалі того, що відбувається на сцені. Тому що Лорка ж, не треба забувати, він був представником все ж таки ось тої епохи, того періоду в історії Європи, коли модерн закінчувався і починалась епоха постмодерну, да, коли оці всі авангардові стилі, сюрреалізм і все-все себе вичерпували і виходили це все в якийсь такий синтез нової естетики. А він іще це, безумовно, зумів зробити через призму своєї іспанської натури, іспанського якогось такого світовідчуття, яке і романтичне, і трагічне в своєму такому цьому от звучанні. А ще це наш сучасний погляд на це все. Тому ви побачите, так би мовити, театр в театрі, де всередині вистави існує сам сюжет Гарсія Лорки, який грають актори без масок. Але це все відбувається в певному такому середовищі, де існують персонажі в масках, які не мають тексту, але вони створюють художній контекст, філософський, дуже лірико-філософський, я б сказав, який і сучасними якимись такими нотами, і не завжди сучасними, а традиційними, створюють ось цей загальний якийсь Антураж погано сказати, але середовище швидше, швидше середовище, в якому живе сам сюжет. І це середовище, воно спонукає до якихось асоціативних думок, до якихось філософських роздумів, просто створення настрою, тому що дуже важливо, щоб була певний емоційний лад для сприйняття трагічного сюжету. Лорка колись, справа в тому, що він не встиг з цієї п'єси зробити повноцінну трагедію. Коли він задумав цю п'єсу, ми маємо справу з текстом, який був як начебто задум. Це коротенька п'єса, яка так називається, отак от хитромудро, «Як кохався Дон Перлімплін з Белісою в саду». І це лише начерк, бо він там в своїх листах пише, що він планує зробити потім велику масштабну трагедію з цього твору. Він цього не зробив. Але нам здається, що ось цими своїми роздумами ми спробували його, оцей задум, його мрію якось втілити, збільшити цей сюжет до такого. Ну, от це такий мій коментар. А ви побачите, що з цього вийшло.